Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події цього тижня. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. ПеддіПімблетт має намір нокаутувати Майкла Чендлера. Я триматиму його на дистанції, битиму ногами і думаю, що зможу нанести нокаутуючий удар, коли він піде вперед. Він зробить крок уперед, нахилиться всім тілом для удару, і я вважаю, що я зможу відправити його в нокаут. Я також думаю, що міг би завдати йому технічного нокауту ударом ногою. Також ПеддіПімблетт заявив про те, що він наступного року планує побитися з Ісламом Махачевим за титул. Після бою з Чендлером я хочу побитися з кимось із топ п'ять, типу Чарльза, Гейджа або Пор'є, тому що я не можу кинути виклик Ісламу, будучи сьомим номером рейтингу. Так що це буде бій з кимось із топової п'ятірки в Абу-Дабі, а потім бій з Ісламом наступного року. Ну що ж, подивимося, як він пройде Майкла. Для обох бійців це виклик, а для нас це феєрверк. Дана Уайт поділився думками щодо наміру Конора Макгрегора балотуватися на пост президента Ірландії. Не знаю, що й сказати, але думаю, він чудово впорався б. Він, здається, налаштованим, у нього була емоційна промова в Білому домі. Він порушив низку важливих тем. Знаю, він виступає за абсолютну демократію. Подивимося, що думають люди. Ну що, друзі, хто там чекав на камбек Конора? По словам вологих мрій Макгрегора, він хоче вийти в октагон в статусі президента, щоб коли оголошували, так і сказали «Президент Ірландії». Як то кажуть, фантазер. Майкл Пейдж розповів, з ким би хотів зустрітися в наступному поєдинку. Наступний суперник, є багато імен. Думаю, що з Камару Усманом ми були б гарними суперниками. Ще я чомусь хочу вдарити Колбі Ковінгтона по обличчю. Не знаю чому. Я просто чекаю, коли хлопці дадуть відповідь. Планую ще два великі бої цього року. Якщо наб'ю морду Колбі, а потім знайду суперника з топ десять або сто п'ять, то це буде хороший рік. Подивимося, кого все ж таки дадуть U F C. Пейдж давно заслуговує на гучні бої. Що думаєте, кого б хотіли бачити навпроти Пейджа наступним? Чарльз Олівейра вважає, що Ілія Топурія має заслужити титульний бій. Я не думаю, що коли хтось змінює вагову, він заслуговує на те, щоб одразу битися за титул іншого дивізіону. Є багато бійців, які прагнуть поясу, але їм важко отримати шанс. Також Чарльз заявив, що хотів би провести реванш з Ісламом Махачевим на турнірі U F C триста сімнадцять. Я хочу побитися на міжнародному тижні боїв. Махачев теж. Хіт за U F C. Давайте переконаємося, що це станеться. Цей бій хочуть усі. Поки U F C нас маринує, не даючи інформацію по Топурії та Махачеву, я б, звичайно, хотів подивитися на реванш між Чарльзом та любителя джакузі з хлопчиками.
Карлос Ульберг після перемоги над поляком Яном Блаховичем на U F C Fight Night двісті п'ятдесят розповів, з ким би він хотів провести наступний бій. "Якби мені дозволили обирати наступного опонента, кого б я взяв? Найсильнішого суперника. Було б круто побитися з Перейрою або з Анкалаєвим". Ну що ж, думаю, це цілком можливо. Переможця між Перейрою і Анкалаєвом можуть дати Карлосу. Друже, залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. Шон Бреді жорстко висловився про Леона Едвардса. "Тепер цей виродок зрозумів, наскільки я великий. Я був на ньому чотири раунди і відчував, як він ламається піді мною. Його тренери несли якусь нісенітницю, щоб повернути його у бій. Він мене розізлив, шкода, що я його не вдарив ще сильніше. Він весь тиждень ніс маячню про мене, а після бою просто відмахнувся, коли я хотів його подякувати. Хотів би я бути набагато жорсткішим із цим чуваком". Це не перший раз, коли Шон Бреді демонструє свою неймовірну впевненість та агресивність у октагоні, але ці слова звучать реально жорстко. Мабуть, поразка від Бреді залишила у Леона більше, ніж просто фізичний біль. Він втратив і респект суперника. Ян Блахович вперше прокоментував свою поразку. "Цей тренувальний табір був один із найкращих у моїй кар'єрі. Я сумував за цим, за кожним аспектом цієї гри. Прийом і підтримка під час боїв у Лондоні з боку всієї команди U F C були приголомшливими. Я знав, що ви сумували за мною, але не очікував, що настільки. Дякую. Ще один спірний момент у моєму рекорді. Як виявилося, підхід до значущих ударів не збігається з їхнім істинним змістом. Залишу цей вердикт для дискусії. Те, що сталося на трибунах після оголошення результату, і те, що зараз відбувається в мережі, говорить саме за себе. Я це ціную, але рішення винесено, і, на жаль, воно залишається в моєму послужному списку. Ми продовжуємо рухатися вперед, прагнемо до більшого. Ваша підтримка була неймовірною, і я запам'ятаю цей момент надовго". Якщо коротко, Ян натякає, що його обікрали, але формально не жаліється. Тільки ось слова про значущі удари і реакцію трибун говорять самі за себе. Поляк явно незадоволений суддівським рішенням і вважає, що перемогу віддали Уолбергу незаслужено. Можливо, в сорок два роки він виглядав непогано, і бій дійсно був дуже рівним. Якщо б його віддали Блаховичу, я б не здивувався. Роберт Вітакер висловився з приводу поєдинку між Джоном Джонсом і Томом Аспіналом. "Зараз я бачу, що Джон Джонс тролить Тома Аспінала. Я припускаю, що він підпише контракт на бій, почекає п'ять місяців і піде у відставку. Він явно знущається над Томом, і це жорстко". Справа в тому, що Джон Джонс знущається не тільки з Тома Аспінала, а й з нас, фанатів теж.
Суд округу Санта-Карла визнав Кейна Веласкеса винним у замаху на вбивство та нападі з незаконним використанням вогнепальної зброї. Інцидент стався у двадцять другому році в Сан-Хосе. Веласкеса затримали після того, як він відкрив вогонь по машині чоловіка, який обвинувачувався у домаганнях до його сина. Екс-боєць U F C звинувачувався за десятьма пунктами, включно з навмисним замахом на вбивство, за яке прокуратура вимагала від двадцяти п'яти років до довічного ув'язнення. Однак сторона захисту наполягала на умовному або випробувальному терміні. Веласкес вже відсидів три роки, зокрема вісім місяців у СІЗО, до того, як його випустили під заставу в один мільйон доларів у двадцять другому році. Тепер йому залишилося відсидіти ще один-два роки. Алекс Волкановський поділився своїм настроєм перед майбутнім поєдинком з Дієго Лопесом. "Не думаю, що хтось зможе мене перемогти. Єдиний, хто дав мені важкий п'ятираундовий бій, це ІсламМахачев. Це сталося в першому бою. Усі знають, що це просто шанс на удар. Ось так я можу програти". Волкановський явно налаштований по-бойовому і не збирається віддавати шанс за титул. Але є нюанс. Дієго Лопес – це не просто шанс на удар. Він реально небезпечний в усіх аспектах. Так, Вовк звір, він вибивав таких чуваків, як Холлоуей, Ортега і Родрігес. Але чи той Волкановський зараз, що був раніше? Після двох розгромних поразок його витривалість і міць уже під питанням. Вік теж бере своє, а Лопес – голодний претендент, який вже показав, що здатний на гучні апсети. Загалом Волкановський говорить упевнено, але чи не стане він наступною жертвою нової хвилі бійців? тринадцятого квітня дізнаємось. ЯрославАмосов сподівається, що наступний бій проведе під егідою U F C. "Для мене дуже велика мотивація потрапити в U F C. Сподіваюсь, вони запропонують мені контракт, і я хочу довести, що можу завоювати чемпіонський пояс. Я сподіваюся, що мій наступний бій буде в U F C. Зараз мій менеджер веде переговори з Шоном Шелбі, і я дуже поважаю цю людину. Подивимося, як усе складеться, але сподіваюся, що він дасть мені шанс проявити себе і показати всьому світу, хто я такий". Амосов – справжній талант у змішаних єдиноборствах, і його кар'єра не може залишити байдужим навіть не найбільших фанатів U F C. Тому тримаємо кулаки за нашого Ярослава і якнайшвидше чекаємо його на турнірах U F C. Сьогодні відбувся Fight Night Мехіко, де у головному поєдинку вечора зустрілись Брендон Морено та Стів Ерцег. Бій продлився всі п'ять раундів. Морено протягом п'яти раундів був досить швидким та влучним. Гарно виглядав і забрав бій. Скоріш за все, йому дадуть ще одну можливість побитися за титул. До речі, усі повтори поєдинків ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Посилання знаходиться в описі під відео.
Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео потрапляло до рекомендацій. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.